Кому цікаво меблі, наприклад. Ну і людина не має грошей, за що купити ті меблі. Ну ви знаєте, я і так раз в місяць даю розіграш, ліжко даю в розіграш. Ви то знаєте, та? Але є ще інша пропозиція. Хто не має грошей, можемо працювати бартером. Наприклад, у вас щось є цікаве, що мені потрібно. А в мене є цікаве для вас. І все, пропонуєте мені, що ви маєте, я розглядаю ту пропозицію. І все, я вам свій товар, ви мені свій товар. Все, можемо так працювати. Слухайте, яка мелодія серйозна. Ну зараз там буде приспів. Так що, кому цікаво такий варіант, то все, я до ваших послуг. Хто має якусь цікаву там для мене річ, кидаєте мені в приват і все, ми узгоджуємо, а я вам або ліжко, або комод і все. То сильна пісня, слухаємо.